Так склалося, що могили видатних діячів українського руху двадцятого століття здебільшого не в Україні, а розкидані по Західній Європі. Симон Петлюра спочив у Парижі, там же поховано Нестора Махна. Могила Володимира Винниченка в Мужені, що на Лазуровому узбережжі Франції. Степан Бандера і Ярослав Стецько в Мюнхені, Андрій Мельник у Люксембурзі, Євген Коновалець у Роттердамі. У цьому ряду найменш відомим і найменш відвідуваним є місце вічного спочинку Павла Скоропадського. Прах останнього гетьмана покоїться в Оберстдорфі, що на півдні Німеччини. Затишне містечко під величною горою Небельгорн, це майже на кордоні зі Швейцарією, знають як лижний курорт та місце проведення щорічних змагань у рамках турніру чотирьох трамплінів. Утім, так далеко в Баварські Альпи забирається зовсім небагато наших співвітчизників. Вірогідність відвідання такими випадковими туристами могили визначного українця прямує до нуля. Вона залишається в невідомості. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні тема відео Павло Скоропадський, останній гетьман України, частина друга. Я, гетьман усієї України, протягом семи з половиною місяців прикладав усіх своїх сил, щоб вивести країну з того тяжкого становища, в якому вона перебувала. Бог не дав мені сил впоратися із цим завданням. Нині я, з огляду на умови, які тепер склалися, керуючись лише благом України, від влади відмовляюся. Так виглядало зречення Павлом Скоропадським гетьманства чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. У нетривалий період його правління, забезпеченого німецькою армією, українська держава повернулася з революційного хаосу до порядку і розвитку, приборкала інфляцію, створила дієвий апарат державного управління. Отримали бажану стабільність заможні селяни, великі власники та й багато інших верств населення. Водночас в Україні, керованій консервативним монархом-диктатором, за підтримки окупантів та російських шляхетних кіл, розвивалася українська мова, освіта й культура, було створено Академію наук, два українських університети та мережу українських гімназій. Гетьман домігся міжнародного визнання України. У Києві відкрили посольства і консульства двадцяти чотирьох держав. Але в листопаді у Німеччині і Австро-Угорщині перемогли революції. Проти гетьмана повстали республіканці, війська соціалістичної директорії У Ен Ер та січові стрільці пішли на Київ. Тиснули й більшовики. Скоропадський утратив соціальну і військову підтримку в Україні, закликав на допомогу Антанту та Білу гвардію, але й російські військові не врятували гетьманську владу.
Гетьман, сам колишній царський генерал, марно намагався врятувати становище маніфестом, у якому перекреслив ідею побудови незалежної України, натомість проголосив майбутнє входження до Всеросійської Федерації. Згодом Павло Петрович визнає цей факт своєю найбільшою помилкою. Як піймаю Скоропадського, то його повісю. Після цих слів ватажка повстанців Симона Петлюри сорокап'ятирічний відставний глава держави не мав іншого виходу, як тікати за кордон. Віддавши військам наказ припинити опір, він кілька днів переховувався, зокрема у турецького посла Ахмед Мухтарбея в готелі «Паласт». Батька врятували німці, замаскувавши під пораненого, вивезли в санітарному поїзді до Берліна, розповідала в інтерв'ю двохтисячного року Олена От Скоропадська, наймолодша з дітей останнього гетьмана і остання з живих. Крім Олени, в Павла Петровича та Олександри Петрівни Скоропадської, до речі, фрейліни імператриці, було ще п'ятеро дітей. Марія, Єлизавета, психічно хворий Петро, Данило тисяча дев'ятсот четвертого, Павло тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року народження, помер улітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Дітей із нянькою та гувернанткою Скоропадські вивезли з революційної України ще до падіння гетьманської держави через Одесу, Крим, Туреччину, Болгарію, Італію, у Швейцарію. Крім власних речей, вони вивезли мамині перли та діаманти, а також валізу з фамільним сріблом, подарунок на весілля від маминого брата. Згодом у Берліні Скоропадські віддаватимуть цей сервіз зі своїм гербом у заставу в часи найбільшої фінансової скрути. А сорокарічна Олександра Скоропадська спочатку залишалася в Києві, переховувалася. Наприкінці грудня, захопивши тільки ангорську кицьку і муфту, змогла виїхати у Фінляндію, а вже потім у Німеччину. Під час небезпечних переїздів пані Гетьманова була на третьому місяці вагітності, носила під серцем наймолодшу дочку. Павло Петрович дізнався про цікаве становище дружини лише у Берліні. Півроку батьки не відали про місце перебування своїх дітей у Європі, а діти нічого не знали про долю тата і мами. Як сталося так, що Скоропадський зрікся влади, але в еміграції знову став гетьманом? Після зречення влади Скоропадський з родиною перебрався до Берліна, потім до Швейцарії, зрештою оселився в місті Ванзеє поблизу Берліна. Вже тисяча дев'ятсот двадцятого року завдяки наполяганням емігрантів-гетьманців, що на чолі з В'ячеславом Липинським та Сергієм Шеметом зорганізувалися в Український союз хліборобів-державників, Павло Скоропадський повертається до активного політичного життя.
Він очолив новий гетьманський рух, а Липинський став його теоретиком. Проте на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років між практиком Скоропадським та теоретиком Липинським виникли певні розбіжності щодо існування руху, і єдиний союз розколовся. Прибічники гетьмана об'єдналися в союз гетьманців-державників. Завдяки зусиллям Скоропадського філії гетьманського руху з'являються не лише в Австрії та Німеччині, а й в Чехословаччині, Франції, Канаді, С Ш А, на західноукраїнських землях, Польщі. Крім того, заходами Павла Петровича тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у Німеччині засновується Український науковий інститут при Берлінському університеті, що зіграв велику роль у розвитку української науки та культури. З приходом до влади націонал-соціалістів життя Скоропадського ускладнилося. Доводилося докладати чималі зусилля і використовувати власний авторитет та зв'язки, щоб зробити можливим подальше існування і діяльність української громади в Німеччині. Разом із тим, передбачаючи неминучу війну в Європі, Павло Скоропадський тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відправив свого сина Данила до Англії з метою гарантування продовження існування гетьманського руху на випадок перемоги антигітлерівської коаліції. І хоча гетьман не підтримував нацизм, він змушений був лояльно ставитися до нього. Але, незважаючи ні на що, Скоропадський завжди відстоював перед офіційними колами Рейху і серед громадськості інтереси українців. Наприклад, коли угорські війська окупували в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Карпатську Україну, гетьман виступив в оборону її незалежності. Заходам Павла Скоропадського завдячують звільненням з німецьких концтаборів Степана Бандери, Андрія Мельника, Ярослава Стецька та інших. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — сорок першого років Скоропадський намагався згуртувати всі українські сили в діаспорі. Він не поділяв надій деяких угруповань емігрантів, що німці відновлять українську державність. На жаль, Павло Скоропадський не встиг у мирний час завершити організаційне та ідеологічне формування Союзу гетьманців-державників. Наприкінці війни, шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, під час бомбардування англо-американською авіацією станції Платлінг, що поблизу Мюнхена, в Баварії, він був смертельно поранений. Помер Павло Скоропадський двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в лікарні монастиря Меттен. Йому було сімдесят один рік. Похований у місті Оберстдорфі. На могилі встановлено сірий кам'яний хрест. У основи хреста дві чорні дошки з іменами Павла та Олександри Скоропадських, а також Петра та Марії Скоропадських. Усі Скоропадські, які померли на еміграції, у цій могилі, окрім Данила, похованого у Великій Британії.
Yeah. Came at seventeen.